Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове круте надходження для вас. Це в нас ікс п'ять, еф п'ятнадцять, сорок ді в максимальній комплектації. Автомобіль приїхав з Європи, один власник в Україні, повністю обслугований, не потребує жодних вкладень, весь у рідній фарбі. Передня часть автомобіля під бронеплівкою. Чудовий М-лук. Вживу автомобільчик виглядає на всі сто відсотків. Е, готовий до сезону, новенька зимова гума, є комплект, е, літа. Так, має дотяжечки усіх дверей, безключовий доступ як спереду, так і ззаду. Е, доповнена шкіра як на картах, так і на торпеді. Е, семимісний салон, чорна стеля з панорамою, клімат, е, чотирьохзонний, підігріви спереду і ззаду. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь і пасажира, і водія з пам'яттю, електрорегулювання керма, М-кермо, е, велика широка мультимедіа, CarPlay, Android Auto, режими руху, адаптивний круїз, утримання в смузі, все, все, все є. Друзі, кого зацікавила автівка, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати його можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.